Сьогодні у нас ось така розпаковочка. Що ж в нас тут? Ну, по-перше, отакий чудовий наш засіб для прання світлого. Він екологічний, він концентрований, тут його цілий літр. На одне прання всього тридцять три мілілітра, ну, наприклад, на нашу полтавську воду на пралку. І тому в цій пляшечці тут у нас на тридцять три цикла прання в повній загрузці пральної машинки. І по акції «Чистий четверг» цей засіб коштує всього триста двадцять гривень. А, ну, триста двадцять гривень, якщо поділити на тридцять три цикла, то це одне прання буде вам коштувати менше, ніж десять гривень. І при цьому це екологічним засобом, без фосфатів і з дуже-дуже приємним ніжним ароматом. Ваше, ваша білизна буде хорошо випрана і буде дуже-дуже приємно пахнути ніжно-ніжно. Тобто, якщо, от знаєте, зараз дуже багато пральних засобів, які просто, ну вибачте, дуже погано, дуже різко пахнути, ви йдете і не чути навіть ваш парфюм, чути цей запах е, порошка або гелю. То наш засіб пахне дуже-дуже приємно. Тому, будь ласка, замовляйте. Далі. Ще отакий от наш чудовий антижир. Таким антижиром ви зможете запросто відмити витяжку. Ну, те, що я, наприклад, беру цей антижир е, виключно раді отої рішоточки на витяжки, тому що я просто кладу її на противень, просто пшикаю, залишаю на десять-п'ятнадцять хвилин і потім просто це змиваю водичкою, і в мене абсолютно чиста витяжка. Він е, очищає від бруду навіть цю е, решіточку, цю сіточку зсередині. Все ото, що там накопичилось, все оттуда виходить і легко видаляється. І цей засіб по е, акції «Чистий четвер» коштує всього сто вісімдесят гривень замість двісті двадцять дев'ять. Його тут багатенько, ось, будь ласка, до нього розпилювач, іде от він отак от упакований, тут пробочка, внутрі даже пробочка з дозатором, він от такою плівочкою запакований, щоб нічого ніде не потекло. Далі, ще ось такий от у нас дуже гарний засіб, це кухонне мило. Зараз по акції «Чистий четверг» воно також коштує зі знижкою сто тридцять гривень замість сто п'ятдесят дев'ять. І воно дуже-дуже гарно усуває запах з ваших рук. Тобто, якщо ви порізали цибульку, почистили рибку, м'ясо, ви з легкістю видалите запах з рук при, при допомозі цього мила.
Далі, ну і наші чарівні отакі ось серветочки для прибирання. Вони також зараз по акції, всього сто шістдесят гривень замість ста дев'яноста дев'яти, тут їх дуже багато. З допомогою їх ви можете очистити сантехніку, меблі, холодильник. Вони пропитані таким дуже гарним мультифункціональним очищувальним засобом, який прибирає запахи, який містить в складі буру, тобто холодильник ви ще й позбавляєте поганих запахів і всяких там грибків. Далі, і ще, знаєте, я дуже люблю їми прибирати оргтехніку, тому що пил легко удаляється без розводів і довго не сідає. Далі, ще я дуже люблю, ну і мої клієнти дуже часто в мене беруть ці серветки раді того, щоб прибрати тональний крем, губну помаду з одежі. Тобто не треба прати одяг, якщо, ну, допустим, ви посадили якесь пятно, а не плануєте його ще прати, ви можете акуратненько удалити цією серветочкою і не останеться слідів. Далі, в мене клієнти навіть прибирали воскові мілки, мілки з білих откосів за допомогою цих серветок. Тож, будь ласка, замовляйте, і ви дуже хорошо зекономите, тому що ми іноді не задумуємося, скільки ми втрачаємо води, а ми ж за неї теж платимо, коли ми миємо ті брудні ганчірки, бовтаємося в той грязній неприятній воді. А тут ви взяли таку приятну серветочку, все протерли, викинули її, і у вас все сяє, і ручки ваші теж пахнуть дуже приємно. Тож, будь ласка, замовляйте. Тим, хто хоче замовити такий товар, є посилання під цим відео. А хто хоче замовляти його самостійно в інтернеті, будь ласка, для вас є посилання з дисконтом. Тож, підписуйтесь на мій канал, хто хоче ще дивитись мої розпаковочки, вони в мене реальні, це реальні замовлення моїх клієнтів. І дуже-дуже буду вам вдячна за лайки. До зустрічі, мої любі!